Ми звикли думати про себе як про розумних істот. Ми аналізуємо, міркуємо, робимо висновки, порівнюємо. Нам подобається вірити, що більшість наших рішень – це результат здорового глузду та логіки. Але правда полягає в тому, що наш мозок далеко не бездоганний інструмент. Бо він часто діє швидко, але не завжди точно та ефективно. Він діє за вже готовими схемами та швидкими ментальними доріжками. Це і створює фундамент для когнітивних спотворень. Когнітивні спотворення або когнітивні викривлення – це систематичні помилки в мисленні, які впливають на наше сприйняття реальності, судження, спогади та наші рішення. Насправді когнітивних спотворень більше 175 штук. Вам не потрібно знати про їх всіх, але сьогодні ви ознайомитесь з самими популярними, з тими, які найбільше псують людське життя і з якими я стикаюся на своїх консультаціях. Чому важливо говорити про когнітивні спотворення в контексті психології? Тому що наше сприйняття реальності, наші думки та відношення впливають на наші емоції та рішення. І наші рішення формують реальність та життя навколо нас. І чим більше спотворене ваше мислення, тим більше спотворені ваші емоції та ваші рішення. І як наслідок все ваше життя. Варто ще зазначити, що когнітивні спотворення присутні у всіх людей, без виключення. Всі люди носії когнітивних спотворень. Так працює наш мозок. Тому ви не дурень, якщо ви їх маєте, і немає мети в тому, щоб позбутися їх на все життя. Основна мета – це почати втручатися в процес нашого сприйняття, втручатися і наводити фокус свідомості на те, як ми сприймаємо інформацію та життя і реальність навколо нас, щоб іноді замислюватись, чи точно я правильно або реалістично сприймаю те, що відбувається. Когнітивні спотворення – це не баг, а фіча. Наш мозок не прагне до істини, він прагне до виживання, до швидкості та до економії зусиль. Тому, якщо у мозка є можливість використовувати вже готовий шаблон мислення, він буде його використовувати. Якщо у нього є можливість заощадити енергію, енергія буде заощаджена, навіть якщо при цьому страждає результат. Так еволюційно та історично склалося.
Коли наші предки жили в епоху великої невизначеності, небезпеки та мінімальної інформації, це сприяло їх виживанню. Коли щось ворушилося в кущах, ефективніше для виживання було тікати, аніж аналізувати, чи то вітер, чи то тигр. І цей історичний механізм, стародавній механізм для нашого виживання існує і зараз. Він вже не так сприяє нашому виживанню, а навіть здебільшого шкодить сучасній людині. І наш мозок влаштований таким чином, що він знаходить закономірності там, де їх немає, спрощує складне, заповнює прогалини там, де не потрібно. Ми робимо висновки про себе, про світ, про інших, виходячи не з фактів, а зі своїх схем, які є всередині нашого мозку. Варто ще зазначити, що когнітивні спотворення підсилюються під час інтенсивних емоцій та тривоги. Тому, коли ви відчуваєте інтенсивні емоції, ваші когнітивні спотворення стають ще сильнішими і ригіднішими. Свідомість звужується, вона стає так, мислення стає чорно-білим, ми опираємось на свої якісь навіть хибні переконання, на добре протоптані нейронні доріжки або навіть на думки інших людей, які просто виглядають для нас впевненішими. Тому люди, навіть які мають психологічні емоційні розлади, їхні когнітивні спотворення, вони можуть бути сильнішими. Зокрема, люди з тривожним розладом мають катастрофізацію ще більшу, ніж люди зі звичайною тривожністю. Тому вам важливо розуміти, що ваші когнітивні спотворення можуть збільшуватись в моменти великого, великого стресу, страждань, тривоги, депресії та інтенсивних емоцій. А тепер про конкретні когнітивні спотворення, які псують людське емоційне здоров'я та які я дуже часто зустрічаю. Ці когнітивні спотворення виділяють та пропонують з ними працювати когнітивно-поведінкова терапія та раціонально-емотивно-поведінкова терапія. Перше і найпопулярніше з них, яке ви досить часто чуєте від мене, це когнітивне спотворення вимога. Безпідставне та безальтернативне пред'явлення вимог до себе, до інших та до світу. Виражається в таких словах, як повинен, мушу, треба, маю. Наприклад, світ має бути справедливим, інші мають поважати мене, а я маю робити все ідеально. Наступне когнітивне спотворення – це глобальна оцінка або узагальнення. Це когнітивне спотворення я часто зустрічаю у людей з низькою самооцінкою.
Що таке глобальна оцінка? Це коли людина робить висновок на основі одного факту або одної речі. Це абсолютно узагальнений та безпідставний висновок. Наприклад, якщо я зробив помилку, я всеціло дурний. Або якщо в мене щось не виходить, я ні на що не здатний. Або якщо я зустрів, я не знаю, поганого мексиканця, Мексика – жахлива країна. Наступне когнітивне спотворення – це читання думок. Це безпідставне уявлення людини і віри людини в те, що вона знає, про що думають або що відчувають інші люди. Наприклад, людина вона проходить повз інших людей, які сміються, і може думати, вони вважають мене дурними. Тобто фактів, які підтверджують цю думку, немає. Можна тільки підійти і спитати, і то вам, можливо, не скажуть правду. Але доводів до того, щоб так думати, їх немає. І людина тоне в постійних хибних думках про себе і може робити неправильні висновки про себе. Це когнітивне спотворення зустрічаю часто у людей з соціальною тривожністю, соціофобією або з загальною тривожністю. Наступне когнітивне спотворення – це поляризація, дихотомічне мислення або чорно-біле мислення. Це мислення в крайнощах, коли людина думає без відтінків, тобто є тільки хороше або погане, гарне, негарне, товсте, худе. Теж дуже часто зустрічається у людей з таким ригідним мисленням, з низькою самооцінкою, бо вони можуть або робити все ідеально, або жахливо і не ідеально. Інше когнітивне спотворення – це катастрофізація. Це безпідставне віра в негативні наслідки, в катастрофічні наслідки, в жахливі наслідки тої чи іншої події. Виражається в таких словах, як катастрофа, жах, гірше бути не може. Теж зустрічаю це когнітивне спотворення це навіть основа тривожного розладу. Це зустрічається у всіх тривожних людей в мисленні, це когнітивне спотворення катастрофізація. Інше доволі цікаве когнітивне спотворення називається ефект підтвердження. Це свідоме або несвідомий пошук та звертання уваги тільки на ту інформацію, яка підтверджує наші внутрішні переконання або уявлення. Наприклад, людина може знову ж, свідомо або несвідомо знаходити підтвердження своїй політичній позиції або своїм переконанням стосовно своїх сусідів або інших людей. Насправді доволі непопулярне і небезпечне когнітивне спотворення, тому що не дозволяє нам подивитися критично на ситуацію і застряти в своїх переконаннях, які можуть нам навіть шкодити. І останнє на сьогодні когнітивне спотворення – це персоналізація. Знову ж, безпідставна віра в те, що людина є причиною почуттів, думок, настрою, поведінки інших людей. Це дуже часто когнітивне спотворення зустрічається у людей з почуттям провини або сорому. Вони вірять в те, що якщо мій керівник не в настрої, це я щось зробив. Якщо мій партнер погано себе почуває, це я щось не так зробив. Чому ми загалом говоримо про когнітивні спотворення? Тому що, скажу так романтично, вони дають нам скромність, вони дають нам розуміння того, що ми не завжди можемо бути праві. Розуміння когнітивних спотворень дає нам змогу не бути упередженим в тому, що ми точно маємо рацію або ми праві. І розуміння когнітивних спотворень дає нам змогу задаватися питанням, а чи не роблю я поспішні висновки? Для того, щоб боротися з когнітивними спотвореннями, вам варто частіше задавати питання до себе і зупиняти цей автоматичний потік мислення. Ви можете спиратися навіть на свої емоції як сигнали, особливо якщо ці емоції не конгруентні і не відповідають ситуації. Зупиняти цей потік, про що я зараз думаю, чи справді мої висновки відповідають реальності, чи в мене є якісь хибні висновки, є певні когнітивні спотворення. Я колись казав і досі наголошую на тому, що психологічні проблеми більшості людей полягають в тому, що вони рідко задають собі питання. Тому втручайтесь в свій потік думок та задавайте собі питання, чи відповідає фактом те, про що я зараз думаю.